Вітаю, друзі. Ну що, Володимир Зеленський і далі знаходиться в фокусі уваги західних ЗМІ. І ці статті, які виходять про нього, доволі некомпліментарні. Більше того, вони жорсткі і критичні. Вийшла чергова критична стаття про нашого найпотужного президента, і щось він не тішиться через те, що про нього пише Politico. Бо стаття вийшла заголовком «Темна сторона правління Зеленського». Зараз я вам навіть продемонструю це. От така чудова стаття. Під заголовок цієї статті опозиційні депутати та активісти громадського суспільства заявляють, що керівництво України використовує правові засоби для залякування опонентів і придушення критики. Українське керівництво звинувачують у поширенні авторитаризму. Так, звісно, ми зразу всі знаємо, що це написала консерва Кремля, бо кожен, хто пише про авторитаризм, про корупцію в, в оточенні Зеленського, хто пише про порушення законів, переслідування журналістів-антикорупціонерів, переслідування САП і НАБУ, намагання атакувати опозицію, атакувати тих, хто критикує владу, це все консерви. От хто пише про це? Всі консерви, всі. І тільки наш найпотужніший лідер і його вірний, я не знаю, Санчо Панса чи я хто, Єрмак, але от вони бубочки і лапочки, а ми всі все як завжди. Тож, давайте поговоримо про те, що пише стаття. А вони звертають увагу на те, що ті люди, які врятували країну під час повномасштабного вторгнення, почали відбуватися... Ні, ні, їх почали використовувати як цапів відбувайла. Коли майже чотири роки тому Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Володимир Кудрицький, тодішній голова державної енергетичної компанії «Укренерго», намагався зберегти електропостачання. Якимось, якимось дивом, але це йому вдалося, і він продовжував робити це щороку, завоювавши повагу керівників енергетичних компаній у всьому світі, зберегши країні здатність витримати російські ракетні та дронові удари по енергомережі та уникнути катастрофічних відключень електроенергії. Аж доки його раптово не змусили піти у відставку. Ні, до нього є питання. Ну, відверто, є питання, ми розуміємо. Але те, що зараз з ним роблять, це, видання, до речі, вказує, це або пряма помста тих людей, яким він заважав, або спроба зліпити з нього цапом відбувайло. Звільнення Кудрицького було засуджено багатьма представниками енергетичної галузі, а також викликало тривогу в Брюсселі. І тоді Кудрицький заявив Politico, що став жертвою безжальної централізації влади, яку часто проводив президент України Володимир Зеленський і його впливовий керівник адміністрації Андрій Єрмак. Ще раз, це пряма цитата з цієї статті. Наші партнери вказують, що авторитарні бажання нашого лідера трохи їх вже замахали. І вони перестали мовчати про це і почали заявляти, так, поки що через ЗМІ, але незабаром ми можемо почути заяви і окремих парламентів або керівників держав про те, що в Україні відбувається якась дивна трансформація. Країна, яка бореться з Росією, щоб не стати Росією, переймає традиції Росії. А більше того, а, на думку прихильників Зеленського, все відбувається в ім'я перемоги. Але Зеленський сказав тоді, що побоїться, що корумповані особи в кінцевому підсумку захоплять державну компанію. І зараз ми бачимо, державну компанію фактично майже руйнують п'ять-шість успішних менеджерів, проблеми постійні з блекаутами, захист, на захист, до речі, цих енергооб'єктів були витрачені величезні гроші, мільярди, мільярди, але захист не був побудований, а звіт Рахункової палати, який вказував, хто що не зробив, де переплата, де завищений кошторис, хто винний, чомусь засекретили. Я не знаю. Може, це держтаємниця? Дуже цікаво, чому, якщо хтось щось краде, а хто щось винний з оточення Зеленського, це зразу стає держтаємницею. І, до речі, дуже дивно, що говорити про корупцію в оточенні Зеленського погано, а займатися корупцією чомусь оточення Зеленського вважає добрим. До речі, найцікавіше, що Зеленський постійно атакує всіх опонентів. І про це пише це видання. Вони кажуть, що е, один з тих, хто отримав таке ж пряме переслідування, це попередник Зеленського на посаді, цитую, Петро Порошенко, якого цього року було покарано санкцією та притягнуто за відповідальності за звинуваченнями у корупції. Крок, який може завадити йому балотуватися на наступних виборах. Цитую далі. Санкції часто застосовували або погрожували застосовувати проти опонентів, фактично заморожуючи активи та блокуючи можливість санкціонній особі здійснювати будь-яку фінансову операцію, включаючи використання кредитних карток або доступів до банківських рахунків. Видання пише, що Зеленський намагається знищувати своїх опонентів через свої можливості, накладаючи на них санкції. Фактично веде себе так само, як веде Путін. Він називає своїх опонентів іноагентами. Цей санкціонує. До речі, в цьому році, я знаю, і на мене хотіли накласти санкції, але потім вийшов меморандум комісара Ради Європи по правах людини, який вказав. І, до речі, в цьому меморандумі є і я, і Юрій Бутусов, і Денис Бігус, що це, м'яко кажучи, буде пов'язано оці дії з просуванням України до Європи. І якщо санкції далі будуть накладатися в такому форматі, то євроінтеграція України буде під великим питанням. Тоді в Європі поставили запитання, чи навмисно це робиться, щоб Україна не стала частиною Європи. Сподіваюсь, що просто збіг обставин, який потім ми з'ясуємо, наскільки це збіг чи ні. Але а, з того часу Порошенко звинувачує Зеленського в поширенні авторитаризму та прагнення усунути будь-яких конкурентів з політичної арени. Не тільки, до речі, Порошенка, ще й Кличко, інше. А переважна більшість людей, які зіткнулися з атаками в свій бік, сьогодні кажуть про те, що інші, ну, переважно мовчать. Але видання «Politico» не мовчить і розповідає. Наприклад, вони пишуть, що, зокрема, відома українська активістка і голова антикорупційного центру Дар'я Каленюк стверджує, що президент і його оточення використовують війну для монополізації влади до такої міри, що це загрожує демократії в країні. І, до речі, про це ж писало інше видання, яке вказало, що Єрмак є прямою загрозою для демократії України і та людина, яка буде боротися проти знищення олігархату, проти знищення корупції, боротися проти того, щоб Україна стала європейською демократією. Ну і зрозуміло, що Зеленський, який знає, що відбувається, мовчки погоджується з тим, що робить його а, міньйон. Чи це він міньйон? Не знаю. Тут треба розбиратися, бо інколи, здається, президент у нас все ж таки Єрмак. Ну, по діям, заявам або по тій владі, яка сконцентрована сьогодні в його руках. Але ж це теж привертає уваги західних ЗМІ. До речі, не тільки Дар'я Каленюк, такий же неспокій і поділяє і опозиційна депутатка Інна Совсун, яка теж дала коментар Politico. І вона сказала, що ну, взагалі нема якихось доказів, що Кудрицький збагатився, але жодної шкоди не було завдано. Я не можу не думати, що все це має політичне підґрунтя. Один високопоставлений український радник, який попросив не називати його імені, але дав коментар Politico, заявив, що мати можливість говорити про цю справу відкинув, ну він має можливість, відкинув взагалі твердження захисту про те, що справа проти Кудрицького має політичне ґрунтя, і заявив, що звинувачення в розтраті не мають взагалі під собою підстав. Люди повинні почекати з висновками щодо цього повного, ну, розгляду цієї справи. Але найцікавіше, що кажуть інші. А інші кажуть, що є прямий конфлікт між Кудрицьким і Германом Галущенко, який був тоді міністром енергетики, і якому Кудрицький фактично підкрутив гайки. А, і зараз ми спостерігаємо банальну помсту. Знову про це кажуть на енергоринку, про це кажуть журналісти, про це кажуть блогери, про це кажуть навіть американські ЗМІ. І оце велика проблема. Зрозумієте, наприклад, один з експертів енергоринка сказав Politico. Зараз їм потрібен козол, козел відпущення, ЦАП відбувайло. І він каже, що консультував український уряд і каже, є регіони України, які, ймовірно, не матимуть електроенергії аж до весни. Найближчим часом електроенергія в цих регіонах зникне. У київських квартирах вже зараз, він пише, і ця стаття фіксує, температура становить десять градусів Цельсію, і місто цілком може зазнати тривалих відключень електроенергії. Люди вже обурені цим, тому адміністрація президента потребує цього ЦАПа відбувайла, сказав він, висловлюючись на умовах анонімності, боячись, що його теж будуть переслідувати. І каже, що може вільно обговорювати це питання тільки анонімно. Це наскільки людей залякали, які не боялися вийти на Майдан, які не боялися вийти проти росіян, але бояться казати правду. Опозиція звинувачує Зеленського в тому, що він підвів Україну і фактично стверджує, що він мав би підготувати плани на випадок надзвичайних ситуацій, щоб запобігти тривалим відключенням електроенергії або сильним морозом, каже цей експерт. І це має підґрунтя. А старший науковий робітник Атлантичної ради та автор книги «Битва за Україну» Адріан Картницький також стурбований напрямком політичного курсу і каже, хоча він є натхненним і хоробрим лідером в воєнний час, управління Зеленського дійсно є тривожний елемент. Такі статті показують головне, і головний висновок з них, який може зробити: Зеленський загрався в авторитаризм та в царя. І наші партнери вже втомилися це спостерігати мовчки, тим більше вони бачать, що він використовує таке правління не в інтересах країни, а в своїх особистих, щоб закумулювати владу в своїх спітнилих корупційно-клептократичних долонях і знищити опонентів. Тож вони більше не планують закривати на це очі. Солодкий час вседозволеності для нашого президента закінчився. Але схоже, що в ОПІ це не можуть зрозуміти, бо корона на мізки давить. Але якщо порахувати, що за цей тиждень це вже четверта стаття, яка показує авторитаризм Зеленського, корупцію Зеленського, яка показує на те, що в оточенні Зеленського корупція просто проникла всі можливі щілини, яка показує, що друзі по кіноіндустрії Зеленського стають дуже успішними бізнесменами, які користуються грошима з бюджету України, то стає все більше запитань. Чи потрібне таке правління Україні? Мені здається, що ні, не потрібно. Україні потрібна інша історія. Коли Верховний головнокомандувач займається мобілізацією, захистом України, приймає реформи, бореться з корупцією і в своєму оточенні теж, а не мовчки спостерігає і записує у своїх вечірніх гундосиках чергові казки про балістичні а, ракети. Бо балістичних ракет ми поки не бачимо, а фламіндічі все частіше з'являються тільки в заявах Зеленського і в гучних обіцянках, щоб відмазати фаєрпондіть. Фламіндічами не наповнити а, скриньку з результатами. Тож, будемо уважно спостерігати за тим, що відбувається. І ще раз. Розслідування про діаманти в Росії Міндіча, розслідування про Межигір'я Зеленського, які будує Чернишов, стаття про Єрмака, стаття про Firepoint, стаття про авторитаризм і зараз ця стаття. Не забагато для одного тижня? Зеленського розриває західна преса. Чому? Тому що він загрався в царя. Царю треба повертатися назад, бо ця гра дуже дорого коштує Україні. І травневі шашлики у багатьох кровавим ковомом стоють у горлі. Дякую, що дивилися, дякую, що не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити. Але найголовніше, за що я хочу вам подякувати, за те, що ви підтримуєте З С У, допомагаєте З С У, доєднуєтесь до З С У. Бо З С У – це єдина сила, яка є запорукою того, що в Україні є майбутнє. Тож гуртуємось всі навколо З С У і всі ресурси кидаємо на З С У. От тоді справді все буде Україна. І нагадую, що Україна не дорівнює Зеленський, а Зеленський не дорівнює Україні. Він тимчасовий менеджер, а Україна повинна бути вічною. Дякую, що дивились. Па-па.